Депутати, сільські голови та посадовці районного рівня, зібрані в одному залі задля спільної мети роботи на благо громади – це своєрідна теорія розв'язання проблем області, зазначив Йосип Запаловський. Обласний чиновник розповів Новоград-Волинським представникам влади, яка користь від таких спільних зібрань.
У мене маса прикладів є, де там були, збунтувались села, тому що десь гірничий відвід, а люди не хотіли і так далі. Зразу ж я реагував на це, виїжджали туди комісії, десь ліси вирубали, вирізали, призупинили це. У мене маса таких прикладів, розумієте? Тобто воно це спрацьовує. А чому б і ні? Чому ми повинні відгороджуватись від своїх колег? Ми всі однакову місію несемо і однакову відповідальність перед жителями області.
Після доповіді голови обласної ради слово отримали місцеві чиновники. Турбувало їх питання розвитку дошкільної освіти, літнього відпочинку та оздоровлення дітей. Відповідав на такі запити посадовців начальник управління освіти і науки Олександр Пастовенський. Він однозначно стверджував, дитячих садків в області буде більше.
І вже навіть ми виходимо на те, що будуть будуватись нові садки. За 5 років їх має бути збудовано 22, і 3 садки мають бути збудовані в поточному році. Крім того, ми повинні вживати заходи до повернення дошкільних навчальних закладів, які використовуються не за призначенням, а сьогодні у нас 35 садків віддані іншим структурам. От.
Поспілкувавшись із місцевими чиновниками, голова обласної ради Йосип Запаловський запевнив, наболілі проблеми району будуть розв'язані. Про це він прозвітує особисто.